Друзі, вітаю! Ну що, народний гнів на незаконні дії представників Т Ц К дає свої наслідки. Маємо тисячі скарг на незаконні затримання без оформлення будь-яких протоколів, на невиправдане застосування сили при доставці військовозобов'язаних до Т Ц К, на непрофесійну роботу В Л К, де за півгодини з неходячого роблять придатним для служби у десантно-штурмових військах, а епілепсія не причина наїхати на військові збори, а там буде видно. Останньою краплею терпіння, здається, стала смерть тридцятидвохрічного чоловіка після того, як того доставили до одного із відділень Звягельського Т Ц К на Житомирщині. І це лише після декількох днів бійки працівників Т Ц К і лікарів швидкої в Одесі. Всі ці випадки дістали вже не лише людей, а й, здається, почало доходити потроху і до влади. Розбір незаконних дій Т Ц К почався із засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства у Міністерстві оборони, Збройних силах та інших військових формуваннях. Що цікаво, цю комісію Верховна Рада створила ще у лютому цього року. Вже на той час кількість скарг на дії Т Ц К була захмарною. Омбудсмен України Дмитро Лубінець говорив, що щоденно він отримує від ста до ста п'ятдесяти звернень про порушення Т Ц К прав військовозобов'язаних. Щоденно. Але неодноразові запрошення представників Т Ц К на засідання тимчасової слідчої комісії були ними проігноровані. Хтось був притягнутий за це до відповідальності? Ні. Ось вам і роль нашого парламенту у парламентсько-президентській республіці. І повага до цього парламенту з боку органів виконавчої влади. Тим не менш, дев'ятнадцятого червня засідання комісії було проведено. Представники Т Ц К нарешті також знайшли можливість прибути. Але щось мені підказує, що в цьому заслуга далеко не парламентарів. На цьому засіданні були розглянуті питання проблем з отриманням відстрочки для батьків, які утримують три і більше дітей, про мобілізацію до двадцяти п'яти років, силові методи роботи представників Т Ц К і інші питання. І що дуже важливо, депутати всі як один висловились щодо постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Пропоную послухати уривок із засідання.
Це в постанові так зазначено, і ми, ну, це ж не, не
Так ми це і намагалися, да.
Скажіть, будь ласка, в мене є питання. Скажіть, будь ласка, а е, з яких пір постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік документів, які е, являються підтвердженням факту отримання, суперечить нормам Сімейного та Цивільного кодексу, тобто закону, який має найвищу юридичну силу?
Recording in progress.
А за законом у нас, наприклад, подружжя після розлучення мають право не звертатися до суду за аліментами, за утриманням, а укласти нотаріально посвідчений договір утримання дітей. І це є також підтвердженням факту утримання. А ви ссилаєтесь на постанову, якою зазначено виключно рішення суду.
От я просто, я просто хочу вам пояснити, я розумію, ви люди військові, і ми до вас величезну повагу ставимося. Ми хочемо вам просто розроз-, пояснити, що в Т Ц К має бути трішки інша філософія. Якщо військо-, військовозобов'язаного є право, це право людини на відстрочку, то ваше завдання допомогти йому реалізувати це право. Допомогти йому, не шукати, ага, в тебе там шість дітей, але так як там чотири від попереднього шлюбу жінки, а ти не всиновив з них жодної, от не сином нема, давайте все, на В Л К і мобілізаційне розпорядження. Таким чином ви порушуєте право цієї людини, яке прописано законом України. Я вас не звинувачую. Ді-, Постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят виписана ногами. Це проблема не ваша, це проблема Кабінету міністрів. Але внаслідок цього ви, як виконавці, порушуєте закон. Тому що в законі нема того, що вимагаєте зараз з них ви. Тому раз тим більше, що ви підтвердили, що це не обов'язково військове, не обов'язкове всиновлення, то я дуже прошу вас дати роз'яснення по всіх Т Ц К, що вимога документів про всиновлення є, е, порушенням, що не треба цього вимагати, що тут має працювати здоровий глузд, там, де утримання, це і є утримання. І більше нічого в цьому немає. Тому я дуже прошу вас відповідним чином відкоригувати практику роботи Т Ц К, але системно.
Мені здається, що пан Гончаренко, як би хто до нього не відносився, у цьому конкретному випадку дуже яскраво описав, чим писалась постанова її творцями, і, що дуже важливо, запропонував представникам Т Ц К змінити філософію надання відстрочки. Також на засіданні був член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Федієнко, який також зазначив, цитую: «Проблема у невідповідності постанови Кабміну п'ятсот шістдесят чинному закону про мобілізацію. Був трошки приголомшений почутими фактами, вважаю, що правоохоронні органи повинні ретельно розібратися, а у разі доведення вини передати справу до суду». А правоохоронні органи, здається, також ніби як почули, оскільки, за словами депутата Ірини Фріз, маємо на сьогодні понад двадцять відкритих кримінальних проваджень за фактами перевищення службових повноважень представниками Т Ц К.
Крім того, почались активні розмови про скорочення і передачу частини повноважень Т Ц К. Процитую заяву речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна. Розмови продовжуються. Справді, зробити цей процес зрозумілішим, щоб система працювала, наприклад, так, як працюють ЦНАПи, було б досить привабливою ініціативою. Вона розглядається, вона опрацьовується. Які висновки нам треба зробити після цих засідань і заяв? По-перше, те, що вже півтора місяці всі правозахисники кричали в один голос про незаконність постанови номер п'ятсот шістдесят, вже озвучують і самі депутати. Відповідно, слід очікувати чергову постанову Кабміну про чергові зміни у постанову п'ятсот шістдесят. І хочеться вірити, що цього разу творці постанови нарешті сім раз подумають і відріжуть раз, а не даватимуть підстави тикати їм носом, де треба відрізати ще раз і ще раз. До речі, друзі, прошу вас підписати, хто ще не підписав петицію, про яку я просив у минулому відео, і просять інші юристи і адвокати, які представляють інтереси людей з інвалідністю і їхніх військовозобов'язаних дітей. Ось це і є одним із інструментів суспільного тиску, який, як ми бачимо, дає результати. Нас потроху починають чути. По-друге, бачимо тенденцію до глобальної реформи Т Ц К С П. Але це питання не одного дня. Адже робити це одним махом під час мобілізації – це вистрілити собі в ногу. Ми вже щось подібне проходили у серпні минулого року з перепризначенням голів обласних Т Ц К. Як це тоді вплинуло на мобілізацію, не говорив тільки лінивий. Зараз же процес мобілізації йде, так, є перегиби, місцями дійсно трагічні, і на це треба реагувати. Але люди виконують свою роботу, сотні Т Ц К по країні мобілізують десятки тисяч людей. Якщо дивитися глобально, мені здається, треба вивчати і масштабувати досвід добровільного рекрутингу, який мають вже десятки наших бригад, зокрема третя О Ш Б, бригади наступу Нацгвардії і так далі. Знаю, що перші кроки в цьому напрямі почала робити і держава. А поки реформа Т Ц К обмежується розміщенням у Фейсбук на сторінці сухопутних військ, яким підпорядковані Т Ц К, телефону гарячої лінії для оперативного реагування на всі протиправні дії представників Т Ц К. Крім того, за рішенням командувача сухопутних військ, окремі контактні номери діють також в областях. У кожному обласному Т Ц К та С П за номерами телефонів також надають консультації цивільним, військовослужбовцям та членам їхніх сімей, у тому числі з питань соціальної підтримки. Подивимось, наскільки це сприятиме зменшенню випадків порушення прав військовозобов'язаних. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк і давайте сьогодні допоможемо донатом нашій армії. Все буде Україна!